Вулиці приватного сектору у Вінниці продовжують капітально ремонтувати. Наразі на умовах співфінансування роботи розпочалися на вулиці Бориса Лук'яновського, що на Кореї. Мешканці цієї вулиці кажуть, стали в чергу на виділення коштів ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. І от нарешті дочекалися.
А дорога дуже погана, бо тут протікає струмок. Раніше там в то, в цій стороні був ставок, люди підсипали, і тут вона все время провалювалася. Ніяка підсипка не йшла, нам тільки асфальтування. Зараз вони будуть робочі робити подушку велику, щоб не було просідання дороги. І вдячні міській раді, бо без міської ради ніхто б ніколи не зробив цю дорогу.
Наразі важка техніка знімає верхній шар ґрунтової дороги. Далі її засиплять крупним, потім мілким щебенем. Також планують підняти люки та облаштувати зливоприймачі. І лише тоді приступлять до асфальтування. Аби нарешті мати омріяну дорогу, люди залюбки долучилися до програми співфінансування.
З коштами у нас все добре. Ми свою частину, це сто п'ятдесят тисяч, збираємо. От, і решта це міський бюджет. От, завдяки міському бюджету ми і співфінансуванню програмі, започаткованій міською радою нашою, ми можемо це робити.
Ремонт після теракту у Вінницькому РАЦСі кипить робота. Ремонт тут розпочали в листопаді минулого року. За цей час демонтували необхідні конструкції, замінили інженерні комунікації та вікна. Робітники кажуть, позаду більша частина робіт. І додають, усе виконують якісно, аби служило роками. Майбутній простір вже поділили на різні зони. В оновленому РАЦСі буде прозорий офіс, архів, зона очікування, дитяча кімната, декілька фотозон. Передбачили тут і зручності для маломобільних груп населення. Для них збудують ліфт та підйомник.
Наш центр має стати в першу чергу сучасним, має стати прозорим і доступним.
Облаштовують в приміщенні і укриття.
Спочатку тут було винесено все сміття, яке тут зберігалося років тридцять. Поштукатурили стіни, зробили стяжку, зробили вентиляцію, зробили окремий туалет.
Нагадаємо, попри пошкодження будівлі, РАЦС продовжив надавати послуги в прозорому офісі. Та сьогодні працівники не можуть дочекатися, коли вже повернуться на рідне місце роботи.
Ми дуже надіємося, що це скоро закінчиться і ми повернемося на свої робочі місця, повернемося до свого рідного ДРАЦСу і дуже чекаємо молодь, дуже чекаємо наших гостей міста Вінниці всі, щоб наша реєстрація проходила тут.
Завершити роботи всередині будівлі планують до кінця літа. А от як виглядатиме фасад, буде відомо після затвердження концепції оновлення площі Перемоги.
Попри війну та інші виклики року, бюджет громади наповнюється, що дозволяє виконувати поставлені завдання. У Вінниці підбили підсумки виконання бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Про це на виконкомі доповідала директорка профільного департаменту Наталія Луценко.
За перший квартал до бюджету ми отримали один мільярд чотириста дев'яносто один мільйон гривень. Якщо порівняти з першим кварталом минулого року, це, це на двадцять відсотків більше. План виконано по відношенню до річного на двадцять п'ять і вісім десятих. Тобто можна говорити про стабільне, успішне виконання плану за доходами. Виконання бюджету за доходами дало можливість в повному обсязі профінансувати видатки, які передбачені в бюджеті.
Так, за перші місяці сімдесят відсотків видатків направили на освіту, соціальний захист, житлово-комунальне господарство та транспорт. У першому кварталі зросли видатки на соціальний захист на понад тридцять п'ять відсотків. Загалом бюджет громади витратив один мільярд сто сімдесят два мільйони гривень на фінансування необхідних для громади сфер.
Це ефективне використання коштів, це і економія, відповідно, коштів. Ну, от, і достатньо серйозно над цим треба думати всім розпорядникам і в частині поточного утримання і об'єктів, і своїх структурних підрозділів, починаючи, умовно кажучи, з канцелярії і завершуючи вже проведенням відповідних тендерів.
Ці кроки для Володимира даються надскладно. Фактично ходити, підіймати і рухати тілом чоловіку довелося вчитися знову.
Приймав дію в штурмових діях. Е, Понятно, що там прилетів, я навіть не знаю, що со мною конкретно произошло, то що я втратив свідомість на деякий час, е, і мені, виходить, пошкодило спинний мозок, е, шию там поламало.
Поранення Володимир отримав наприкінці січня. Три довгих тижні його тіло було повністю паралізоване. Каже, на те, що стане на ноги, навіть не сподівався.
Спочатку я лежав повністю, потім мене ото навчили сідати, ну, потрішки якось. То потім я ото для мене був великий прогрес, коли я став з ліжка пересаджуватися в коляску, що мене не пересаджують. І потім так потрішки, потрішки і ходити навчили і тому подібне.
Нині в розпорядку дня чоловіка близько п'яти годин занять. Реабілітацію чоловік проходить у Вінниці. Частину обладнання, важливого для відновлення здоров'я, реабілітаційний центр обласної лікарні отримав після перемоги у грантовому конкурсі від благодійного фонду Подільської громади. Це, зокрема, різні обтяжувачі для рук і ніг, балансувальні подушки, степ-платформа, фітнес-резинки та інший інвентар, необхідний, аби після важких поранень ставити воїнів на ноги.
Вони застосовуються в основному в залі фізичної терапії з метою досягнення певних конкретних цілей, наприклад, збільшення сили м'язів, збільшення об'єму рухів в суглобах, тренування патерну ходьби в пацієнтів, які мають такі порушення, тренування ходьби по сходах і так далі.
Підсилив свій реабілітаційний потенціал ще один обласний медзаклад, де працюють з дітьми. В рамках грантового проекту разом «Стійкіші» закупили також пристрої для розвитку, засоби для захоплення та підіймання предметів, тренажери для кисті та інше. Конкурс грантів разом «Стійкіші» Подільська громада зорганізувала для вінницьких освітян та медиків. Загалом на конкурс мікрогрантів надійшло п'ятдесят заявок. І замість запланованих десяти фонд підтримав фінансово вісімнадцять проєктів.
У Вінниці змінюють нумерацію двох маршрутів громадського транспорту. Аби пасажири краще орієнтувались під час користування тролейбусами, літери приберуть. Зокрема, тролейбус з номером маршруту чотирнадцять А змінить назву на вісімнадцять, а чотирнадцять Б на сімнадцять. Літер на табло не буде з двадцятого травня. Зміни внесуть в розклад руху на зупинках. Загалом зміняться назви шести тролейбусних маршрутів.
Щоб не було ну, плутанини, ви бачите, що у нас чотирнадцять А, п'ятнадцять Б, ми просто переходимо на просту нумерацію.
Для зручності мешканців міста було змінено ця буквена ознака маршрутів, тобто де, деякі маршрути це шість А, дванадцять А, дванадцять Б, чотирнадцять А і чотирнадцять Б буде змінено на цифрове позначення.
Зловити культурний ритм міста та надихнутися ідеями. До Вінниці прибула мистецька спільнота із Рівного. Знайомство з громадою розпочали з міської ради.
Ми завжди раді гостям, ми завжди раді поділитися тим досвідом і почути досвід ваш. Тому що тільки так у співпраці завжди народжуються якісь гарні і проекти, і ідеї. Незважаючи на той важкий час, який переживає наша країна, ми все-таки розуміємо всі разом як фахівці, що культура, вона в любі часи має розвиватися, має дарувати людям емоції, і ми з вами покликані робити все, щоб так і було.
Вінниця і Рівне ще в дві тисячі двадцять першому році виграли грант по тридцять тисяч євро на створення стратегії розвитку культури, увійшовши в трійку переможців проекту «ЮФО Culture».
Вінниця завжди дивувала тим, що ми не стоїмо на місці. От, ми все одно йдемо вперед. От, і ми доказали це двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року саме тим, що сесією міської ради була прийнята от, стратегія от, розвитку культури до двадцять п'ятого року. Ми підкреслили це саме тим, що не дивлячись ні на що, ми все одно йдемо вперед.
Колеги з Рівного у межах проекту хочуть встановити партнерські зв'язки та обмінятися досвідом з Вінницею. Найбільше цікавить рівненських гостей культурно-мистецьке життя Вінниці, туризм і промоції міста.
Вінниця дивує своїм розвитком. Те, що Вінниця мала статус найкомфортніше місце для проживання, це вражає.
І, власне, ми тому і почали нашу зустріч в мерії для того, щоб почути отой дотик, хто це починав, як це починалося і як далі рухаються. На мій погляд, у нас є чому вчитися тут, всередині нашої країни. Досвід наших переселенців і розповіді показують, що ми нічим не гірша, ніж Європа. І е, той розвиток, який демонструє Вінниця, Луцьк, інші міста, які культурно багаті, насправді вони показують, що ми без будь-якої допомоги своїми руками можемо бути творцями культурного потужного фронту.
Мистецтво задля перемоги. У Вінниці пролунала світова прем'єра «Псалми Давидові» за мотивами творів Тараса Шевченка. Їх презентував академічний міський камерний хор імені Газінського. А за диригента сам автор музики, заслужений артист України Рубен Толмачов. Хоровий спів лунав у костелі Святого Духа, що надало звучанню особливої атмосфери.
Це надзвичайно драматична і театральна історія, яка прямо проситься на музику. А найголовніше те, що сама ідея того, що юний артист, співак і поет Давид переміг могутнього воїна Голіафа завдяки вірі в Господа і завдяки просто невимовній любові до свого народу, це і є а, така наскрізна думка, яка дуже важлива зараз для нас, для України.
Виконавців та автора музики об'єднала одна спільна мета – допомога фронту. В храмі встановили скриньки, куди всі охочі кидали гроші. Під час першого концерту вдалося зібрати тринадцять тисяч гривень. В найближчий час на вінничан чекає ще низка виступів як хору, так і інших колективів та виконавців. Мета – закрити збір та наблизити перемогу.
Пишаємося тим, що є першими виконавцями такого цікавого нового твору, нового слова в хоровій українській музиці. Стартує великий благодійний збір на авто для Збройних сил України, в лавах яких зараз служать і наші артисти.
Фарбують губи, підкреслюють погляд та обирають образи. Чотири підопічні Вінницького терцентру готуються до весняної фотосесії у квітах. Для деяких відвідувачок підготовка до професійної фотосесії – незвичний, новий, але цікавий досвід.
Спочатку катались на велосипедах, займалися фізичними вправами. А зараз мене запросили на «Жінка весна». Супер дівчатам, дякую, майстриням. Велике дякую, дуже файно.
Все гарно. Прийду додому, не впізнають.
Восени у нас відбулася фотосесія «Жінка віку осені». Ми також мали зйомки на дворі, на осінньому листі. А тепер ми продовжуємо вже цю традицію. І сьогодні у нас жінка з весною в душі. Намагаємось от зробити для них усе, щоб вони почувались більш впевненіше в собі, відкривались, приходили до нас.
Красуні зрештою обрали ніжні образи, які вдало підкреслили легкий настрій. Моделі гармонійно виглядали на весняних світлинах. Натхнені своєю красою пані з посмішками на обличчях позували перед фотографом. Такими фотосесіями у терцентрі прагнуть надихнути жінок поважного віку, допомогти їм розгледіти в собі красу і спонукати частіше тішити себе приємними дрібницями.
Ой, це трошки високо.
Чотириметровий зеленоокий солом'яний ведмідь зустрічає відвідувачів Подільського зоопарку. До весняного сезону його реставрували. Діти не натішаться та охоче кидаються в обійми косолапого. Семирічний Єгор в захваті від такої кількості сіна, каже, подібного ніколи не бачив, тож узявся досліджувати кожен клаптик солом'яної скульптури.
Да, дуже класно, того що на цього ведмедика так багато працювали. Дуже.
На облаштування велетня витратили вісім тюків соломи, і тепер це одна з улюблених фотозон відвідувачів.
Посміхайся. Класно?
А на території парку динозаврів для відвідувачів розгорнули срібний намет-купол. Тут допитливу малечу знайомлять з таємницями Всесвіту.
Розказуй мамі, що там? І що там ще пташечки?
Фільм «Голограма» про зародження світу зацікавлює не лише дітей, а й дорослих.
По-перше, що тут динозаври дуже цікаво дітям, а по-друге, що відкрили мультики, які розказують дітям про землю, про тварин. Дуже цікаво подивитися, всім раджу, приходьте.
Також на території динопарку працюють батути, дзеркальний лабіринт і, звісно ж, малечу чекає знайомство із велетнями-динозаврами. Цьогоріч до їхньої родини приєднався новенький брахіозавр завбільшки з трьохповерховий будинок, а довжиною п'ятнадцять метрів.
Засвітилася на Євробаченні. Одну з головних архітектурних візитівок Вінниці показали у півфіналі пісенного конкурсу. У презентаційному ролику водонапірну вежу порівняли з баштою у місті Блекпул в Англії. Нагадаємо, Україну на Євробаченні двадцять двадцять три представляє гурт «Творчі». Україна виступить у фіналі конкурсу тринадцятого травня під дев'ятнадцятим номером.